Всім привіт, з вами STEVENTOR. Вибачте, що так довго не було відео. Не питайте, чого в мене е, скін Алекса. І сьогодні я вам покажу топ п'ять потужних T N T пушок. Добре, давайте розпочнемо. Е, тут є, я зробив три серії пушок. Е, перша це класична пушка. Е, друга це я назвав її Салют, бо вона стріляє якби вверх ось так. І потужна я назвав fastiClassic, тому що вона дуже швидко стріляє. І давайте розпочнемо з самої першої пушки, яка називається Classic. Як ви знаєте, це проста пушка, яку ми просто тут кілька T N T-шок, ми отак їх ставимо сюди. І тут ми просто нажимаємо на цю, і вона стріляє. Ну, вона далеко стріляє, бо це версія один і десять, тут дуже потужне T N T. Як ви бачите, тут багато вибухів. Давайте перейдемо до Classic Plus. Це покращена версія першої пушки. Тут в три рази більше е, запускових T N T. Е, так, тут відключимо. Е, тут, е, тут є аж три таких шара, тут тільки один, а тут три. Тепер ми ставимо сюди на наше T N T. І треба наш заряд запустити. Все, тут у наш запуск. Ось бачите, все вниз, а потім запускається цей, і вона дуже далеко летить. Як ви бачите, набагато дальніше, ніж ось це. Тут дуже далеко летіти. І, і ось, як ви бачите, ось два вибухи. Ну, це попереднє, як я тестував, а це, а тут вийшло ще даліше, бачите, а воно аж майже до наступної, до наступного села долетіло. Давайте подивимося до наступної серії Салют. Я її так назвав, тому що вона стріляє як салют вверх. Її найлегше побудувати, тут тільки кілька блоків, диспенсер, ну, роздавач редстоун, компаратор і лев, і рычаг. І, і, і обов'язково водичка. Давайте я вам покажу саму легку версію, тут тільки раз, два, три, чотири, п'ять цих блоків. Тут навіть там камня немає. Просто і нам треба просто нажати на цей. І зараз дивіться, що буде. Вона вверх стріляє, як я і казав. Зараз. Ой, вона майже сама себе не зірвала.
Все, закінчився заряд. Це був просто салют. А отут я ще зробив салют плюс. Тут уже не чотири заряди, а аж дев'ять. Вона дуже круто стріляє, прям по боках. Зараз ще наступне. Прям по боках. Дивіться, вона тут все закінчилось. І давайте я вам покажу саму потужну, що тут я взагалі зробив, fastiClassic. Я її назвав тому що від слова Fast і Classic, тому що вона не тільки один заряд, а вона може дуже багато зарядів за один раз випустити. І давайте, тут вона вже не автоматична, нам треба буде вручну. Спочатку ми нажимаємо отут, а потім ось тут. Ага, забули дещо. Я забув нам поставити Tnt. Ага, тут у нас ще не закінчилося. Мабуть, це Tnt щось не дуже, це треба вже змінити. Дивіться, ми тут заряджаємо. Е, не переживайте, воно не запуститься, е, це, тому що тут, коли воно раніше було включене, воно вже запустилося, а коли ми отак ставимо, то воно не буде. Далі. І наш заряд. Чим ми будемо стріляти? Так, тепер ми запускаємо, а потім отут. І дивіться. Дивіться, наскільки вона потужно стріляє. Я не знаю, тут якийсь баг, вона, вона вверх стріляє, а потім прямо вниз. Бачите, скільки Tnt? Це не один заряд, а, а дуже багато. Ну добре, це, це, ці топ п'ять вже закінчилися. Я, можливо, мені здається, що, можливо, Салют Плюс, він набага... він трошки потужніший, ніж fastiClassic. Але це е, я вам, я дам вам вирішити, тому на, напишіть в коментарях, як думаєте, fastiClassic потужніший чи Салют Плюс. Ну все, це була перша частина топу п'ять пушок. В наступній частині я зроблю fastiClassic Plus та іще потужнішу пушку. І всім пока, до наступної частини.